Здравствуйте, мої шановні глядачі. Сьогодні субота. І кожної суботи, коли я п'ю свою ранкову каву, я думаю про те, що колись я робила відео, спілкувалася з моїми глядачами. Але події цього лютого і майже весь цей рік, вони змінили багато чого в нашому житті. І знаєте, по-перше, у мене був шок. Я вважала, що це якесь непорозуміння, і зараз люди в цьому розберуться. Ну, люди, які мають владу, в цьому розберуться, і все це як страшний сон піде в небуття. Але виявилося, що все не так просто. Все продовжується і продовжується. І ця війна, вона змінює все, змінює емоції, змінює життя. Ви знаєте, кожного дня я починаю з того, що розкриваю новини і читаю, і все. Я не хочу нічого більш дивитися, тільки новини, які пов'язані з війною. Потім я дивлюсь аналітиків, які пояснюють ті чи інші справи. І як треба розуміти, що йде, як йде, і все це. І ви знаєте, я розумію, що ці всі мої розмови за кавою, то така маячня, така неважлива, ну, я не знаю, там, діяльність. І тому, що я буду з ними виходити, кому я потрібна. Мої розмови за кавою, вони ж, знаєте, вони ж носили завжди такий трошки розважальний характер. І все, чого я хотіла, це, ну, так, для настрою. І який настрій може бути у зв'язку з тим, що зараз йдуть воєнні дії в Україні, з тим, що багато людей залишаються без світла, багато без тепла в домівках, а зараз зима і сам, що я кажу, ви всі все розумієте. І тут я з своєю суботньою кавою. Так.
Це одна головна, може, причина. А друга причина — це мова. Тому що, ну що сказати, я з Києва, але я завжди розмовляла російською мовою. І всі, хто були близькі до мене друзі, або більш там коло моїх знайомих, всі знали російську мову, розмовляли. Хтось розмовляв українською, хтось розмовляв такою мішаниною, <laughs> якою називають там суржик чи якось так. І мішаніна ця була не тільки з російських і українських слів. Мішаніна була і з словами з ідішу, і з польської мови. Київ — це такий, ну так, як то кажуть, Вавилон. І головне було, от у всіх друзів я вже не кажу, навіть знайомих, з якими я регулярно була в якійсь там відносинах, спілкуванні, завжди важливо було, що ти кажеш, які ти думки висловлюєш, які цікаву інформацію ти знайшла і хочеш її поділитися з друзями чи знайомими. Ніхто ніколи не сміявся над тим, як ти розмовляєш, якщо ти кажеш щось, ну, цікаве, скажімо так. Тому, знаєте, якось проблемою мова ніколи не була. Але політика, яку я завжди вважала десь, знаєте, це десь там дуже далеко, я в політиці не дуже щось розумію, тому що я буду казати. А вийшло, що політика теж впливає на наше життя, на наше особисте життя. І коли почалася війна, знаєте, вперше я так от якось була в шоці, всі знають мої глядачі, я не випускала відео. А потім я подумала, знаєте, я можу вийти з відео, але що я буду казати про політику? У мене ніколи не було цього в моїх відео, і я навіть не хочу, знаєте, є професіонали, які розбираються, ці аналітики, <laughs> яких я дивлюся. А я, що я буду тут казати? Нічого не розумію, буду тут якісь свої висновки робити.
І як я можу ще виразити свою підтримку Україні, моїй батьківщині? Ну, я вирішила перейти на українську мову, хоч ніколи українською мовою я не розмовляла. Розуміла, так, але не розмовляла. Мені було дуже важко, і всі, хто дивився моє перше відео, це дуже добре розуміли, що робити. Але якось я повинна була висловити свою позицію. Тому я почала вести. А ще, знаєте, мені хотілося започаткувати ну, в своїй, як то кажуть, ніші саме український контент. Не дуже гарно, не дуже добре я розмовляю, але це відео українською мовою. Знаєте, коли я дивлюся, а я дивлюся дуже багато відео <laughs> регулярно, і коли я дивлюся, я чую, як люди розмовляють не дуже добре російською, своєю рідною, єдиною мовою, і нічого, виходять, і їх дивляться, і чому я не можу спробувати розмовляти українською, вирішила я. Ну, я знаю, я роблю багато помилок, навіть зараз я роблю багато помилок. Я дуже вдячна всім, хто мене коригує, бо мені ще вчитися і вдосконалюватися, я розумію. Але, знаєте, я це почала робити, і <laughs> на мене вилилося дуже багато негативу. Ну, я не хочу сказати, що я вважала, що мене всі зрозуміють. Ні, ні, знаєте, я довго думала раніше, ніж зробити це. Це не було таким, знаєте, емоція виплеснула, потім так, потім так. Ні. Я дуже довго думала і розуміла, що я втрачу своїх підписників. Так, від мене пішло багато людей. Я втрачу там перегляди і таке інше. Але для мене це не було настільки важливо, як виразити свою позицію. І тому я це роблю. Знаєте, але зараз я, от навіть зараз я кажу, і мені це важко, я так підбираю слова. Але я не знаю, може, і це така нікому не потрібна ця моя діяльність з цим відео. Але я знаю, що є люди, які хочуть мене дивитися.
І хочу запитати, якщо, ну, знаєте, як то кажуть, всі не будуть згодні, так? Не буває такого, щоб всі були згодні з одним і тим же рішенням. Ні. Але, знаєте, завжди я хочу знайти якийсь компроміс. Я кажу щиро, що мені легше висловлюватися російською, і якщо я буду робити якісь суботні свої відео з розмовами, може, я буду робити на такому мікс, <laughs> змішуючи українські і російські частини, може, російською мовою. Я ще не знаю, а може, і не буду. Я так кажу, щоб знати вашу думку. Мені цікаво, що ви мені скажете. Вважаю, що буде багато коментарів. Я читаю всі коментарі, я намагаюся відповідати на всі. Може, і не все у мене виходить, але читаю я всі коментарі. Цікаво, що ви про це думаєте. І по-друге, мені дуже важко, як то кажуть, опанувати нові якісь <laughs> навики в комп'ютері. І мені здавалося, що я, знаєте, ось буду записувати своє відео про прикраси українською мовою, буду надавати гарну якість субтитрів російською. Але щось у мене не дуже гарно виходить, і зараз щось я не можу зрозуміти, що там трапилося. У мене не виходить робити субтитри. Більш за це, сказати більше, я дуже довго пишу ці субтитри, і ви знаєте, це дуже важко. Я знімаю відео в неділю, а потім ще півдня в понеділок роблю ці субтитри. А потім, а я не завжди можу це робити, у мене є багато справ, <laughs> не тільки відео. І тому я, знаєте, мені легше зняти відео номер 2 <laughs> російською мовою, чим повертатися, щоб зробити ці субтитри. Тому я з нового року буду випускати, перш за все, я буду випускати український варіант, а потім, можливо, я думаю випускати російський варіант. Не для, ви зрозумійте мене, не для бізнесу. Я знаю, що у мене є багато людей, які мені дивляться, слухають, і які розуміють навіть російську не дуже добре, але трошки розуміють. Я знаю, про що я кажу. Я спілкуюся з людьми з різних країн, і навіть російською вони роблять багато помилок і не все розуміють, але для таких людей українська — це зовсім інша мова, і вони не розуміють нічого. Ви знаєте, коли від мене пішло багато моїх підписників, які, знаєте, так, були дуже негативно настроєні проти того, що я робила. Ну, це їх вибір, і я їх не засуджую. Я розумію, що не можу сподобатися всім. А мені <laughs> не дуже подобаються всі. Я кажу не про людей, я кажу тільки про те, як знімаю відео, як інші люди знімають відео. Зрозумійте мене. Я дивлюся багато відео і подивившись одне чи два, я не хочу вертатися, але я не приходжу кожного разу і не пишу негатив людям. Ну, не подобається — не приходи. А? Ну, це таке. І отож, я повертаюсь <laughs> до думки, що я буду робити відео і російською мовою теж. Я розумію, що хтось мене буде за це, там, я не знаю, може і захоче виразити свою думку, виражайте. Я прочитаю все. Ну, що сказати, знаєте, коли мені кажуть, це так, так і так, тому що це якась раціональна критика, я можу, ну, як вам сказати, я спробую пояснити свою позицію, або, може, і поміняю щось у своєму, такому, своїй, так, манері. Але коли мені починають лаяти, ну, що я можу сказати? Я не буду лаятися у відповідь. Я, може, це і казала, хочу, може, я і це вже не вперше кажу. Знаєте, коли мене хтось лаять за мої відео, я завжди так собі уявляю таку сценку, що йдете ви по вулиці, і якийсь собака починає на вас гавкати. Я кажу про тварину, собака, ну що ви знаєте. І що, ви станете, як то кажуть, на четвереньки станете і будете гавкати їй у відповідь на її мові? Думаю, що ні. Тому Ось так я вам кажу, що буду я знімати ще й російською мовою відео. Не знаю, якщо вам подобаються мої суботні такі розмови з кавою. Ну так, як кажу, як є, може, російською, може, на міксі якомусь буду <laughs> розмовляти. Чи варто, чи не варто. Так. Мені цікаво почитати вашу думку, бо я ще не вирішила з цими розмовами, що мені робити по суботах. А сьогодні не тільки субота, сьогодні 31 грудня. Тому я хочу всіх привітати з Новим роком, з наступаючим Новим роком. І хочу всім побажати, щоб наступив мир. Це зараз головне. Я вважаю, що всі це розуміють. І це настільки важливе, що все інше буде йти потім. А потім буде йти обов'язково здоров'я, потім буде йти і щастя, буде йти і радість. Це все, що я вам хочу побажати в цьому році. Ось таке у мене сьогодні відео. Чекаю на ваші коментарі. І хочу сказати, що з вами була Тетяна із Мадрида.